Фанати Берсерка вже звикли чекати на продовження манги, чи хоч якоїсь адаптації в аніме. Особливо ситуація загострилась після смерті Кентаро Міури. Якщо хтось не чув, він помер від дисекції аорти 6 травня 2021 року. Зараз керує створенням нових випусків манги мангака Кодзі Морі, близький друг Міури. Команда використовуватиме ідеї, коментарі та чернетки, якими Кентаро Міури багато років ділився під час роботи над Берсерком. Проте готових чернеток він просто не залишив, тому редакція не зможе детально відтворити історію у тому вигляді, в якому спочатку запланував Міура. Про адаптацію в аніме. Якщо ви дивились другий, третій сезони, крім аніме 1997 року, який я вважаю найкращою адаптацією, то ви мали зауважити, які ж вони жахливі. Якщо порівнювати графіку з будь-яким аніме чи мультфільмом тих років, побачимо мильну, нечітку, навіть неприємну картинку. Синонімів справді може бути багато. Якщо ви любитель манги про берсерка, або хоча б просто бачили, як вона виглядає, то мусите також зауважити. Міура малював її по 15-16 годин на добу. Він настільки любив свою роботу, що не міг зупинитись. Це його слова. Тепер, якщо у вас, як і в мене, виникло питання, як з цих кадрів манги зробили ці аніме, то відповідь все ж таки є. Це погана ідея використання CGI анімації, яка виглядала неприродньо. Поєднання 2D елементів із 3D графікою було невдалим, що також створювало візуальний дисонанс, особливо в екшн сценах. Щодо серії фільмів «Берсерк. Золота доба» в мене питань немає, хоч графіка й специфічна, все ж приємніша, ніж ці сезони. Але все, годі вже про старе, наче новий берсерк на носі. Але чому я все це вам розповідав? А тому що 2 жовтня 2023 року студія екліпс викатила тизер, де повідомили, предпродакшн офіційно розпочато, і показали декілька моментів з їхнього фанатського аніме. Eclipse назвали свою роботу «Берсерк. Чорний мечник» і продовжили з цитати. Ця серія дуже близька нам по духу. Ми прагнемо створити належну 2D-адаптацію історії, які від самого початку були занедбані в цьому форматі. Фанатів настільки вразила нова графіка і новина про вихід дійсно якісного аніме по Берсерку, що пост в Твіттері набрав цілих 10 мільйонів переглядів і швидко розлетівся по всіх соцмережах. А 5 травня цього року студія анонсувала випуск трейлера на 15 травня, меморіальний ремейк першого тому від Кентаро Міури. І додали, як на мене, офігезний постер, можете їх навіть порівняти. Повноцінний трейлер студія випустила 18 травня з японським дубляжем, а потім англійську дубляжну версію 2 липня, з оголошенням, що перший епізод «Берсерк. Чорний мечник» запланований на літо 2025 року. Eclipse Studio для роботи над проєктами використовує свої власні кошти. Також вони мають пожертви своїх фанатів через Patreon, точніше, мали. До моменту, поки фанати не побачили ось це.
До цього за секунду повернемось. Шанувальники задавались питанням щодо виходу повноцінного трейлеру, як аніме може вийти, якщо в них немає на нього прав екранізації. Потім ще й офіційний аккаунт викидує це.
Для наших читачів. У обліковому записі X та на вебсайті studioeclipse.com оголошено про створення анімації «Берсерк», але Міура Кентаро, Студіо Гага, власник авторських прав, не давав дозволу на створення такої анімації. Крім того, відео, що супроводжують оголошення, інакше кажучи, реклама, демонструється без дозволу. Hakusensha.inc.
І далі пішла купа фейків про зупинення робіт. Хтось робив цілі теорії про шахрайство студії, від яких я взагалі був вражений. Якщо чесно, я в це не вірю, тому і не розбирався. До цієї купи додався галас про бан трейлеру на YouTube. Офіційно на сторінці студії трейлера вже немає. З огляду на цю ситуацію студія вирішила відповісти всім і одразу. Вони це зробили через свій офіційний твіттер і написали ось що. Вони хочуть звернути нашу увагу на деякі побоювання з приводу недавніх заяв. З їх слів, вони не отримували ніяких офіційних заяв про припинення роботи, запитів на видалення або листів з проханням зупинити проєкт. Після довгих роздумів студія вирішила рухатися далі і налагодити зв'язок з власниками інтелектуальної власності. За підтримки чудової компанії у галузі, Eclipse працює над тим, щоб отримати шанс адаптувати цю частину історії так, як заслуговують шанувальники, як офіційна студія наступного року. Це призвело до добровільного рішення видалити відеоролики про чорного мечника на час, поки ситуація не вирішиться. Протягом цього періоду студія продовжить роботу над підготовчими матеріалами та тестами анімації, щоб мати можливість продемонструвати їм своє бачення проєкту. Також вони поки не будуть публікувати свою сторінку на Patreon, в знак поваги до зарубіжних глядачів і доброї волі до того, щоб цей проєкт втілився в життя правильним чином. Протягом багатьох років всі фан-проєкти студії фінансувалися за рахунок власних коштів і завжди призначалися для безкоштовного розповсюдження серед громадськості. Eclipse вирішили приймати пожертвування після того, як багато учасників спільноти попросили зробити способи підтримки студії, і в підсумку це допомогло покрити більшу частину витрат на оформлення, підчищення та створення композицій. Всі інші етапи були можливі лише завдяки ентузіазму та безсонним ночам групи друзів та аніматорів. Тепер студія повернеться до коренів і продовжить повністю самостійно фінансувати свої фан-проєкти, просуваючись уперед. І пряма цитата. Дякуємо всім нашим шанувальникам за те, що залишаєтеся з нами. Без вас якість, якої ми змогли досягти, будучи всього лише групою фанатів менш ніж за рік, була б практично неможливою. Сильна згуртована спільнота може досягти немислимого. Ми будемо продовжувати боротися. Eclipse Studio.
То що ми маємо розуміти з цієї заяви? По-перше, фанстудія готує масштабний проєкт, і попри закриття патреону і трейлеру Берсерка, вони все ж продовжують роботу. Екліпс прагне стати офіційною студією, нарешті отримати права і екранізувати цю шедевральну мангу. Що робити нам? Нам залишається тільки чекати та по бажанню слідкувати за новинами. Чи домовляться Екліпс з студією Гага, чи побачить світ цю екранізацію, поки невідомо. Дякую за перегляд! З вами був Міні-Берсерк Вартовий, і до нових відео! І там теж лайки, коментарі вітаються.